Посадковий матеріал цибулі перед тим, як посадити, знезаражую в такому розчині, як гаряча вода 1 літра і чайна ложка соди. Вода гаряча, температура 45-60 градусів. У мене десь градусів 50. Це запобігає стрілкуванню цибулі, знезаражує цибулю, покращує ріст і запобігає різноманітним хворобам. На 30 хвилин поміщую цей розчин цибулю. Кожен сорт доведеться окремо, бо сортів маю кілька, в тому числі і домашня цибуля. Як бачите, вже деякі цибулини потрібно вибракувати, бо вони вже навіть проросли. Так що посадковий матеріал куплений не ахті якості. Але вже що маємо, те маємо. Залишаємо в цьому розчині на півгодини. Звичайно, можна в розчині солі цибулю замочити, так само 1 чайна ложка на літр води. Але розчин солі запобігає тільки появі цибулевої мухи. В нього не настільки широкий арсенал запобігання, як в соди харчової. Можна також замочити і в хімічному препараті, в Максимі, але в мене його нема в наявності. Накриваю відерце із цим розчином, із цибулею чимось, щоб трохи притримати тепло, щоб подовше це тепло затрималося, і засікаю час на півгодини. Готую розчин і буду іншу цибулю замочувати. В такий же розчин занурюю цибулю сорту Шекспір. Ця цибуля значно кращої якості. Минуло 30 хвилин з того часу, коли цибуля була погружена в содовий розчин, і витягнула, положила для просушки. А як я говорила вже в попередньому відеоролику, характеризуючи сорти цибулі, які цього року купила і збираюся посадити. Це в мене, як я вже сказала, сорт Шекспір. А це ранньостиглий Трой. Трой ось такий неважної якості порослий, було мокрий посадковий матеріал.
І хоча я її просушувала, але все ж таки деякі цибулини попроростали. А ще, крім того, є в мене покупний Радар, Електрик, і вперше цього року купила такий сорт, як Центуріон. Я його ще не садила. А решта сортів садила і в минулому році, і позаминулому. Дуже гарну врожайність давали, а не знаю, як в цьому році. А ще в минулому році я посадила стрілки з цих озимих сортів, зокрема Радар і Шекспір, і, зібравши з них насіння, в цьому році посіяла і маю ось такий посадковий матеріал. Вибачте, не Радар, Радар, да, Радар і Ред Барон. Але Ред Барон у мене стрілкується. Чомусь, коли я його сажу на зиму, то я його посажу пізніше, буду садити невелику кількість, замочивши також в содовому розчині, а решту залишу на весну. У мене посадковий матеріал ось так змішаний, бо так стрілки росли, я все змішала. Ну, потрібно буде розсортувати. А це вже розсортований Радар. І зараз буду проводити посадку. Рядочки нарізаються ось таким ралом. Я показувала його в минулому році і позаминулому.
Твердо.
Цього року дуже тверда в нас посадка, бо йшли дощі, забито. Ось така рілля там, напевно, виднося, брила лежить. І хоч кілька разів проходив чоловік мотоблоком, все ж таки ґрунт дуже твердий. Так що посадка цього року така. То для того, щоб трохи якось ті цибулини заглибити, чоловік зробив ось такий пристрій. Покажи. Ось такий пристрій. І таким пристроєм робить отвори. Бо ви знаєте, що як цибулини силоміць тикати в отвори, робити отвори самими цибулинами, то пошкоджується денце і може відбутися загнивання. Такі отвори, можна сказати, подвійна вигода, бо і цибулини лягають легко в утворений отвір. І ще, крім того, одинакова віддаль між посадкою цибулин, бо якщо посадка просто рукою, то все ж таки не вгадаєш таку однакову віддаль зробити. А більші екземпляри цибулин залишила, думаю,
Сантиметрів по центрах.
Що? А, між зубками, між цибулинами, віддаль між цибулинами 10 сантиметрів. Між зубцями зробленого інструмента для посадки. Ось така в нас посадка цього року. А крім того, я показувала в коротенькому відеоролику, що під посадку цибулі, коли почав тільки розробляти ґрунт мотоблоком, було внесено попіл. А попіл, ви знаєте, що це фосфорне і калійне добриво, і дуже добре вносити попіл під культури, такі як цибуля, часник. Ну, звичайно, можна, в кого нема попелу, можна і до хімічних добрив вдатися, але, по-перше, що їх не дуже недешево купити, і по-друге, що ну, не дуже так використовувати хімію, зважаючи на власне здоров'я, якщо садимо цибулю для себе. Попередником для цибулі в нас цього року квасоля була. В основному квасоля, квасоля і перець. Бо також культури, які росли перед цибулею, також відіграють велику роль в тому, який будемо мати в наступному році врожай. Попередники в нас прийнятні для посадки цибулі. Отож, сподіваюся, що і врожай будемо мати непоганий. Хоч сажу спочатку, як я вже сказала, цибулю свою, то експериментую, не знаю, чи буде вона стрілкуватися, чи не буде. На другий рік весною, чи вже влітку побачимо, що буде. Якщо не буде стрілкуватися так, як покупна, то значить висновок буде, що треба садити свої стрілки і мати свій посадковий матеріал. Він, як ви бачите, гарний, не пророслий, не порослий, не замочений. Коротше, такий, як для себе, як домашній. І тим більше, як я вже сказала, більше цибулини ще повідбираю, то буду мати взимку садити навіть в хаті цибулю на зелень. Ще й в теплій градці посадила, вибрала вже більші цибулини, посадила. І ось така вже зелена цибуля, я вже навіть сьогодні рвала. Так що, як завжди, перед початком посадки кажу: роди Боже старому і малому, бо це тільки початок посадки цибулі.
А часнику ще й не садила, бо його потрібно спочатку натеребити. Треба буде вечором забрати до хати. І, можливо, навіть без світла. О, ще бджола прилетіла, ще хоче мені, сіла на телефон, хоче мене ще шпигальнути. Сонце вийшло, і бджоли теж блудять, не знають, що їм робити. Чи зважати на сонце, чи зважати на прохолоду. Чоловік вже з інструментарієм дійшов до кінця рядка. Так що розкидання цибулин в отвори готові проводиться швидко. Хотілося б швидше, але вже як є. Ну, спину все рівно нагнути трохи треба. А цибулі садимо багатенько, бо часнику менше набагато. Ну, напевно, так, як і всім, якщо хтось не вирощує його для того, щоб кудись здати, то для себе набагато менше треба часнику, ніж цибулі. Цибулі використовую в своїй домашній кулінарії дуже багато. Отож і садити треба багато. Цього року було посаджено багато, але трохи в мене цибуля позагнивалася. То треба садити більше. І згадую усмішку, яку недавно прочитала, що розказує чоловік, що в минулому році посадили картоплі 1 гектар, але ту картоплю жуки з'їли. Ну, цього року посажу 2 гектари, щоб той жук вдавився. То так і в мене також вийде, що трохи цибулі цього року бачу, що загнивається, то треба садити більше, але ж то ж, ну, потрібно робити все, щоб вона не загнивалася, а не збільшувати об'єм посадки. Але як є, так є. Загортає чоловік граблями, звичайними граблями. В нього набагато швидше виходить, як в мене. А я згадую вам, що це був канал «Село-ти моя доля». І я навіть не знаю, чи я привіталася, так спішила розказати все про підготовку і про посадку цибулі. То якщо не привіталася, то вітаю всіх з сьогоднішнім днем, бажаю миру, здоров'я, добробуту, всіляких гараздів, успіхів у всіх роботах гарних, усіх добрих починаннях.
І, як завжди, кажу до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Пишіть про ваші методи посадки цибулі, про передпосадкову обробку цибулин. І взагалі про ті новинки, які ви застосовуєте при посадці цибулі. До зустрічі!